вісімнадцятого лютого вечір пам'яті Героїв Небесної Сотні організували викладачі та вихованці Городоцької дитячої музичної школи.
Програма була м, досить нерізноманітною, тому що суто е, по тематиці мали відповідати твори.
Я дуже дякую викладачам і організаторам музичної школи нашої, тому що справді дуже важливий вечір, дуже гарно підібраний репертуар, дуже гарно старалися викладачі і діти для того, щоб віддати належну шану тим нашим героям, котрі полягли на Майдані ось уже сім років назад. Тобто це вже дуже швидко час біжить, і вже деякі з тих дітей, котрі сьогодні були в залі, вони ще на той час навіть не жили на світі.
дев'ятнадцятого лютого мітинг «Реквієм» відбувся біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні у мікрорайоні Цукрового заводу. Його традиційно організували педагоги та учні Городоцького ліцею номер два.
Небесна Сотня в серці кожного, і ми привчаємо дітей любити повагу до України, до людей, які поклали своє життя за наше майбутнє, і їхнє також.
На заході звучав гімн України, славетна пісня «Пливе кача», а вихованці освітнього закладу декламували патріотичні вірші та співали пісні про героїв, які не вмирають.
Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато морів насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, засни.
Хвилиною мовчання Небесну Сотню вшанували представники влади Городоччини. Традиційно керівники громади вшанували пам'ять героїв і на центральній площі міста Городка. Вони поклали квіти біля пам'ятних знаків «Нескорені» та «Небесна сотня» і хвилиною мовчання вшанували тих, хто сім років тому віддав своє життя за демократію і незалежність України.
Це дійсно святі, це дійсно щирі, добрі і справжні патріоти. І дійсно ми пам'ятаємо, шануємо, адже, ще раз повторюю, вони віддали найдорожче – це своє життя за ідею, за Україну, за нас з вами.
Окрім цього, тематичні заходи до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулися у багатьох освітніх та культурних закладах Городоччини.